Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Для вас в студії працює Тетяна Іванська. Вітаю вас, люди, і слава Україні. Що ж, найближчі дві години я проведу у компанії разом із вами, і мені це дуже приємно. Звичайно, що поговоримо сьогодні про перемогу Усика. Ми сьогодні віталися зі словами «Don't push the horses». Всі сьогодні у такому гарному настрої, і я бачу так само, що пишуть і наші військові, що для них це також важливо. Ось була ця перемога. Крім того, зробили ми висновки, що Олександр Усик ще є поціновувачем власне творчості Василя Харизми, який і ввів ось цей push, Don't push the horses в наш тепер мовообіг. Але поговоримо сьогодні не лише про бокс, поговоримо про зміну уряду, поговоримо про Трампа і Келлога і поговоримо про нові заяви Азербайджана та його справу щодо е, проти Росії, кримінальну справу. І чи це щось означає насправді? Про це будемо говорити, тому що поведінка Азербайджана також, вона нібито, е, нібито така агресивна щодо Росії, але тим не менше все рівно е, вона більше нагадує поведінку Ердогана та Путіна, оці, а, а, але точно не ворожі. Володимир Фесенко, політолог, разом із нами на зв'язку. Пане Володимире, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Володимире, переміг Усик сьогодні вночі в черговий раз, а у нас в черговий, в чергова зміна уряду, хоча так давно цього не було. І ось про це хочеться поговорити. Відбулися у нас кадрові перестановки, я б сказала, десь нові призначення, десь перестановки. Отже, прем'єр-міністр Денис Шмигаль став новим міністром оборони, а його місце зайняла пані Юлія Свириденко. Михайло Федоров, перший віце-прем'єр-міністр та віце-прем'єр по цифровізації. Відбудова, віце-прем'єр з відбудови Олексій Кулеба. І ось багато є нових міністрів, але є і вакантне місце, це Міністерство культури. Але в першу чергу, звичайно, що так як триває війна, нас цікавить питання нового міністра оборони. Пане Володимире, а що може змінити Денис Шмигаль як міністр оборони? І от наскільки це справді може позначитися на полі бою? Як ви вважаєте, для чого, чому саме він?
Ну, по-перше, я хочу приєднатися до привітань і на адресу Олександра Усика. Це просто було феєрично. Я вчора також от дивився вночі, ну, вірніше, сьогодні вже вночі дивився. І е, я думаю, що як і більшість українців, які стежать за спортом, за боксом, за цим двобоєм дивилися, я отримали просто такий великий заряд позитивних емоцій. І Особливо, знаєте, на, на це додатково, скажімо так, позитивна річ, те, що він звернувся з арени до наших воїнів і, ну, фактично присвятив їм цю перемогу. Оце теж важливо, от, щоб вони відчували, що для них і, і це теж робиться. А нам потрібен заряд, новий заряд додаткових позитивних емоцій, тому що, на жаль, <laughs> не все, що відбувається і зовні, і всередині є позитивним, тому от більше позитивних емоцій потрібно. Повертаючись до уряду, дивіться, в чому парадокс урядових змін, які відбулися? Юридично, формально, це зміна уряду. Ну, тому що відбулася зміна прем'єр-міністра, а за Конституцією України заміна прем'єр-міністра завжди означає відставку старого уряду і призначення нового. Але, по суті, зміни, які відбулися всередині уряду, всередині Кабінету міністрів, вони були меншими, ніж, наприклад, в вересні минулого року. І більшість міністрів, ви сказали, багато нових з'явилося. Ну, якщо рахувати, чи вважати, точніше, новими трьох колишніх заступників міністра, які отримали більш високі посади, ну да, формально вони нові люди на нових посадах, але це люди з досвідом, які і раніше, я б сказав, тягнули воза в своїх відомствах і займалися такою, можливо, непомітною чорновою управлінською роботою, тому, скажімо так, вони відносно нові. По суті, це той самий уряд, перестановки, от саме перестановки, рокіровки відбулися всередині уряду. Показовий такий момент, чотири члени уряду, із того, що був при Шмигалі, зараз просто на інших посадах. От Юлія Свириденко, сам Шмигаль, колишній міністр по екології стала міністром енергетики. От такого роду зміни відбулися, але серйозних змін державної політики або взаємин з Офісом президента не відбудеться, тому що тут якраз все залишається так, як було і раніше. Тим не менше, зміни є. Структурні зміни, зокрема, знов у нас хвиля об'єднань, створення великих міністерств. Знов великим стає Міністерство економіки, до якого приєднали Мінекології, Міністерство аграрної політики. Це вже не в перший раз. І, знаєте, можна відразу прогнозувати. Тут навіть і без мого досвіду і знань того, що у нас було раніше, там за майже тридцять років, навіть більше тридцяти років, ну, існування державної, ну, існування української держави в сучасному вигляді, У нас вже періодично це відбувалося декілька разів. І тому можна прогнозувати, що через певний час Мінаграрної політики знов у нас з'явиться як окреме відомство, але трохи пізніше. А зараз їх об'єднали. І от по Міноборони. Одна з причин, чому Шмигаль туди призначений, тому що це міністерство посилюється в В організаційному і структурному вигляді. До нього приєднали Міністерство стратегічної галузі промисловості. І, по суті, міністерство, Міністерство оборони, яке раніше займалося закупівлями зброї, амуніції для Збройних сил, забезпеченням потреб Збройних сил України, от від, умовно, від харчей і амуніції і до зброї, боєприпасів. Зараз ще буде додаткову функцію виконувати, дуже важливу і об'ємну, це виробництво зброї.
Угу.
Оце важливо, я думаю, що от це певною мірою пояснює, чому там з'явився Шмигаль. Але от в уряді дві головні зміни: новий прем'єр-міністр і новий міністр оборони. А старий пішов теж на таку специфічну посаду, теж важливо, але і специфічну, секретар ер ен бе о. Я думаю, що Умєров буде далі зосереджуватись на питаннях переговорів з Росією. Ну і подейкують, що можливо, подивимось, як воно буде, але можливо, як секретар ер ен бе о буде таким куратором оборонного сектору.
Пане Володимире, я лише, я лише зазначу, там ми з вами довго стежимо за українською політикою.
Да. Да.
Я пам'ятаю часи, коли очільник ер ен бе о це було, знаєте, не показання, не, не посада покарання, а така посада, на якій, ну, людина вже нічого, нічого не значила, нічого вона не змінювалася. Зараз ситуація змінюється, зараз Умєров зможе щось вирішити на цій посаді?
Дивіться, я з вами не зовсім згоден, тому що були часи, коли е, посада секретаря ер ен бе о, ну, в першу чергу, це, я так думаю, зірковий час був на початку, перший етап, перший етап роботи ер ен бе о, коли Горбулін, а він, власне, був і батьком-розробником цієї ідеї створення ер ен бе о в Україні, був першим секретарем ер ен бе о, і, і от коли він був перший раз секретарем ще до початку двохтисячних років, на, от ер ен бе о тоді був найбільш потужним, найбільш впливовим органом. Навіть заступники секретаря ер ен бе о тоді були дуже впливовими фігурами. Потім теж різні часи були. Були е, ситуації, коли трохи більшим був вплив, вплив, трохи меншим. Багато хто називав ер ен бе о кадровим відстійником, і таке було і навіть і при Кучмі, і при різних, скажімо так, і при Януковичі навіть було таке. Е, Були ситуації, коли у нас були дуже прохідні міністри, прохідні секретарі ер ен бе о. Зараз ми не знаємо, як, наскільки впливовим буде Умєров. Час покаже. В умовах війни, безумовно, ер ен бе о буде помітним органом. У нас, до речі, статус ер ен бе о при Зеленському певною мірою посилився, особливо коли ще до війни, в двадцять, до, до повномасштабної війни, до російського повномасштабного вторгнення в двадцять першому році почали застосовувати санкції проти фігур, які, ну, так чи інакше могли впливати на внутрішню політику. Я, я маю на увазі тоді Медведчука. І, і на той момент це мало, на мій погляд, позитивний е, ефект, причому дуже великий позитивний ефект, закриття медведчуківських телеканалів.
Я просто не уявляю, що б у нас було, якщо б ці телеканали працювали в момент російського вторгнення.
Угу.
Це могло просто катастрофічний ефект мати. А зараз ситуація інакша, в тому числі і з санкціями, неоднозначно. Не буду розвивати далі цю тему, ми вже торкалися її раніше. Але тут неоднозначна ситуація, але це потужний інструмент санкцій, тому це піднімає ефект ер ен бе о. Повертаючись до Міноборони, просто щоб завершити, розумієте, зараз в чому задача Шмигаля? Чому знадобився важковаговик адміністративний, політичний на цій посаді міністра оборони? Не тільки для того, щоб пристроїти Шмигаля. Я думаю, що він би з задоволенням просто відійшов від активної адміністративної діяльності, трошки відпочив би, можливо, в бізнес би перейшов. Але в уряді не вистачає людей. От я ж кажу, метод кадрових перестановок. А тут міністерство збільшується, міністерство найбільш важливе, найбільш відповідальне зараз в умовах війни. І потрібен був такий непоганий організатор, і в той же час людина, яка вміє знаходити і тримати політичні баланси. Тому що навколо Міноборони, в процесі оборонних закупівель, я так думаю, так багато суперечливих, конкуруючих інтересів. Дуже непроста ситуація, я нагадаю, у нас була з агентством оборонних закупівель. До речі, раджу всім стежити, що буде з цим агентством.
Угу.
Тому що я не виключаю, що якщо є курс на зняття там різних зайвих відомств, то це може торкнутися, зокрема, і тих відомств, які, ну, багато хто вважає теж зайвими. Я от, наприклад, знаю, і, зокрема, і у вас в ефірах ця точка зору лунала. Сергій Рахманін, член комітету з питань національної безпеки і оборони, парламентського комітету, він критикував створення ООС, і є і інші критики, в тому числі і в опозиційному таборі. Тому Бог його знає, що з цим відомством буде. Але Шмигаль має, по-перше, навести лад. Банальний управлінський організаційний лад в цьому міністерстві. З одного боку, розгрести ці проблеми, які були під час Умєрова. Потім, от зведення двох міністерств в одне, завжди це кадрові перестановки, організаційні зміни. І тут треба теж сформувати таку і команду управлінську, і модель управління, яка б, ну скажімо так, дозволила використовувати Міністерство оборони як надійний, дієвий, дуже ефективний чинник позитивного впливу, впливу на постачання зброї для нашої, наших Збройних сил. Наскільки це вдасться Шмигалю подивимось. В принципі, досвід у нього є, певні, і, скажімо так, непогані управлінські навички теж є. Дай Бог йому успіху в цій справі, тому що від його управлінського успіху значною мірою буде залежати і воєнна ситуація.
Угу.
Не тільки вона, не тільки, безумовно, Міністерство оборони буде впливати, але саме постачання зброї, надійне, безперебойне постачання зброї, боєприпасів, а у нас зараз, ну, скажімо так, сорок відсотків зброї, боєприпасів, а по дронах там близько дев'яносто відсотків виробляється в Україні. І е, Зеленський, коли почав ці перестановки, він поставив завдання на, е, от якраз Шмигалю, як тоді ще майбутньому міністру оборони, е, і Федорову, як першому віце-прем'єру, довести виробництво зброї в Україні до п'ятдесяти відсотків, щоб не менше половини вироблялося в Україні. От цим і буде займатися Шмигаль. Певний потенціал у нього для цього є, але е, головне для нього зараз просто от там навести елементарний управлінський лад в цьому міністерстві, тому що, судячи з різних джерел, там є певні проблеми, хоча й зроблено було чимало. І як би там не було, а Умєров, який йде на нову роботу, колишній міністр, я так розумію, він не втрачає довіри і президента, і Офісу президента, тому залишається на іншій високій посаді.
Угу. Пане Володимире, а тут якщо говорити не про те, а кого призначили, кого поміняли, кого куди переставили, а й про, власне, сам спосіб, тому що у деяких народних депутатів, наприклад, питання ось зміни уряду, воно викликає незадоволення. Наприклад, пан Роман Костенко, народний депутат, він сказав про те, що а, таким чином порушена стаття десята закону про воєнний стан, в якому сказано, що заборонено під час дії воєнного стану відправляти у відставку уряд. А чому не можна було прийняти якусь правку?
Ні, там е, інакше.
Або от, от поясніть, тому що ви ж розумієте, що вже е, так само е, це говорить, говорить десь про те, що все ж таки фальстарт певний перед виборами вже був.
Да. Дивіться, ну, там, по-перше, в цій статті, наскільки я пам'ятаю, йдеться не про те, що не можна міняти кабінет міністрів або міністрів, що не можна переривати повноваження виконавчої влади. І тут є юридична колізія. Я про це теж, до речі, в ваших ефірах казав раніше, і навіть в деяких текстах на це звертав увагу. Я теж є прихильником того, щоб краще було б змінити цю статтю, щоб зняти це формальне протиріччя. Наскільки я знаю, коли піднімалося це питання, а його піднімали, да, ціла група депутатів, там Ярослав Железняк дуже активно цю тему піднімав, на, на управління, юридичне управління Верховної Ради, наскільки я пам'ятаю, в процесі всіх, всіх цих змін, воно пояснило, що насправді тут вони посилаються на закон про Кабінет міністрів, там на інші юридичні норми, що нібито в даному випадку порушення норми Конституції і закону про воєнний стан немає. Тому ми, як це часто у нас буває, маємо різні позиції, різні точки зору. З офіційної точки зору, оскільки от є таке пояснення юридичного управління Верховної Ради, ну, формально можна це брати до уваги. Я так розумію, що з цього і виходило, що нема заперечень формальних процедурних процесів змін, є тут тільки критика з боку опозиції, ну тому критику з боку опозиції прийняли до уваги і не більше. Зараз я думаю, що насправді да, можна це критикувати, і я вважаю, що краще було б змінити цю статтю. Але я, я б радив зараз не починати дискусію щодо легітимності нового уряду, тому що деякі опозиціонери починають це робити, тому що тут же справа не в з'ясуванні внутрішніх стосунків, а в тому, щоб цим не скористалися наші вороги. І так тема легітимності президента, уряду, Кабінету міністрів, там, а також і Верховної Ради піднімається Росією і використовується для того, щоб послабити наші переговорні позиції. А тут ще, якщо і ми самі будемо додавати їм аргументів, ну, я думаю, що це точно не призведе до добра. Тому краще зараз цю тему трошки прикрити, все рівно зміна уряду вже відбулася. А я переконаний абсолютно, після завершення бойових дій і парламентських виборів, які відбудуться після війни, у нас буде новий уряд.
Угу.
Ну, хоча б тому, що уряд припиняє свої, складає свої повноваження після того, як нова Верховна Рада набуває чинності, приступає до роботи, і треба буде формувати нову парламентську коаліцію, а буде, скоріше за все, коаліція, і буде тоді новий уряд. А зараз хай цей уряд виконує свої обов'язки і робить все, щоб ми вистояли перед новою хвилею російського наступу.
Пане Володимире, ось і про нові коаліції, і про те, от ви кажете, що треба бути, звичайно, обережним, щоб е, ось ця критика та е, можуть же ж нею скористатися наші вороги. А як щодо того, що так званих, от я, яким чином так званих ворогів, та відверто десь проросійську, принаймні, партію О П З Ж, яка була відкрито проросійською до початку повномасштабного вторгнення, як їх вдається залучати до голосування і е, саме вони підтримують найважливіші питання, які виносяться е, на розгляд владою?
Тетяна, тут все дуже просто. І знов-таки буду посилатися на наш досвід. Все, все це вже було, тільки в іншій, трошки в іншій формі. Так от, О П З Ж заборонена, як і інші проросійські партії. Я вважаю, що це правильно.
Є питання дуже специфічне, тому що тут йдеться про норми Конституції, от про їх тлумачення, вже не просто про норми закону про воєнний стан, а тлумачення норм Конституції. Щодо, наприклад, можливості участі колишніх депутатів, членів О П З Ж в майбутніх виборах повоєнних. Тому що є відповідні законодавчі ініціативи з боку окремих народних депутатів, наскільки я знаю, але насправді Конституція не має політичних обмежень для заборони участі в виборах, навіть якщо це ти був членом О П З Ж.
Угу.
І от тут я думаю, що буде підстава, ну, коли запрацює Конституційний суд, звертатися до нього, от можна чи не можна це робити. По О П З Ж частина людей з цієї фракції, в тому числі один з колишніх лідерів Медведчук, зараз в Росії. От я вважаю, що треба все ж таки, я вже не перший раз у вас це кажу, треба, треба довести кримінальну справу проти Медведчука, про його державну зраду, треба довести до суду. Хай це буде заочне покарання, але це треба зробити. Це питання справедливості. Деякі його соратники теж, хто в в'язниці, от як Шуфрич, хтось теж в Росії або в Білорусі. А дехто, ну, більшість залишились тут, і вони, іноді вони жартують, що ми військовополонені, ну, не військово, а політичні такі полонені. І вони для того, щоб, скажімо так, продемонструвати свою лояльність, щоб до них менше було питань, вони підтримують практично все те, що просуває і уряд, і президент. В цьому сенсі вони демонструють майже повну лояльність. Єдине питання, де вони не голосували на підтримку, це було питання, яке стосувалося, ну, фактично, закону про У П Ц. Зараз, між іншим, через декілька тижнів це буде дуже актуально в серпні, про можливу заборону діяльності Української православної церкви Московського патріархату.
Угу.
Тому що це був закон про те, щоб припинити діяльність в Україні організацій, які мають центри впливу або керівні органи за кордоном, в країні-агресорі. І от це стосується в першу чергу У П Ц Московського патріархату. От там вони не голосували. І от це теж було показово. Тому тут є певні ризики. Але ситуація, коли представники колишньої влади стають дуже лояльними до нової влади, підтримують майже все, що вони голосують або пропонує нова влада, це вже далеко не в перший раз. Нагадаю, комуністи після дев'яносто першого року. Якщо б не їх підтримка, навряд вдалося б проголосувати акт проголошення незалежності України.
Угу.
двадцять четвертого серпня дев'яносто першого року. Далі, після Помаранчевої революції таке було, приблизно півроку. Після Революції Гідності змінити владу, сформувати новий уряд, сформувати, обрати нове керівництво Верховної Ради, тому що тоді то новий голова Верховної Ради фактично став виконуючим обов'язки президента, тоді це був Турчинов. Все це не мог, не можна було б зробити, якщо б тодішня, більша частина тодішньої парламентської більшості, це регіонали були, перейшли б на бік переможців, на бік представників Революції Гідності, тих, хто був на Майдані. Тоді, я б сказав, така поміркована частина регіоналів, вони зрозуміли, що, ну, в країні відбулися важливі зміни і не можна йти спротив, не можна працювати на розкол країни, і підтримали ці зміни фактично. Я вважаю, що це був правильний крок. І без цього неможливо було і легітимно парламентським чином змінити владу в Україні. І, і тоді теж десь півроку майже колишні регіонали підтримували нову владу. Так що у нас це не в перший раз. Зараз в умовах війни оці люди залишаються в парламенті. Я маю на увазі депутатів, колишніх депутатів від О П З Ж.
Угу.
І е, якщо б вони виступали зараз деструктивною силою, ну, це було б погано. Це був би додатковий конфліктний чинник, яким би могла і Росія скористатися. Ну і тоді проти них були б, безумовно, відповідні дії. Але це б могло зсередини послабити парламент. А так вони демонструють абсолютну лояльність. Я абсолютно переконаний, що після завершення каденції нинішньої, нинішнього парламенту майже всі вони, а можливо і ніхто з них не буде в новому складі Верховної Ради. А на сьогодні, да, можна критикувати те, що вони залишились, їх не можна позбавити, до, до речі, мандату. Знов-таки Конституція не дозволяє.
Угу.
Там чітко прописано, на яких підставах можна позбавити депутата його статусу. І вони не потрапляють в ці обмеження. Дехто пішов, між іншим, за власним бажанням. Оце можливо, йти за власним бажанням. А зараз ще, ну, у нас вже менше чотирьохсот депутатів. Ну, це не заважає нормальній роботі Верховній Раді, але тим не менш є побоювання, знаєте, чим менше депутатів діючих, знов-таки питання легітимності Верховної Ради. Треба, щоб мінімум триста народних депутатів було у нас в парламенті. І оскільки і так багато бажаючих піти з цього парламенту, ну, не хочуть ризикувати. Тому хай до вас є претензії, колишні депутати від О П З Ж, але допрацюйте нормально, гідно, на як депутати, не заважайте державі, а там, де ви можете, допомагайте.
Угу. Ну, тут же ж питання в тому, що і це питання кількості депутатів так само можуть використати ті самі депутати від О П З Ж. Ми, я вже чула закиди від інших депутатів, які кажуть, що вони опозиція про те, що, мовляв, надто мало депутатів у Верховній Раді, тому треба розпускати. А інші політичні сили грають на тому, що електорату якраз хочеться чим менше депутатів. Але це тема зовсім інш, іншої, іншого ефіру. Пане Володимире, я вам наразі дуже дякую. Володимир Фесенко був разом із нами на зв'язку, політолог. Зараз послухаємо новини, інформацію і повернемось.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.